Раджу подивитись наступне відео, в якому, ну, така невеличка частинка злита в мережу, що саме Сполучені Штати Америки роблять для України, яким чином допомагають. Ну, а всі, мабуть, пам'ятають ось це відео, де Володимир Зеленський приїхав в США в Білий дім і сказав, що з початку війни ми самі воюємо, самі тримаємось. Пам'ятаєте?
From the very beginning of the war, we've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in
You haven't been alone. You haven't been alone.
Так от, якби Україна воювала б з Росією один на один, результати були б зовсім плачевні. Я радий, що після розслідування New York Times, де він рік збирав покроково інформацію, там досить не вся інформація, як саме США допомагають Україні, але достатньо, щоб зрозуміти, що без США Україна б не вистояла в цій війні. І я дуже вдячний, що Сполучені Штати Америки допомагали і досі допомагають Україні.
Спецгрупа «Дракон» – один з найбільш закритих і утаємничених підрозділів американської військової розвідки, який передавав Україні унікальні дані, точні координати найважливіших російських воєнних об'єктів та рекомендації, коли і як найбільш ефективно нанести удар. Найсучасніші технології, які показують тільки в кіно, супутники і дрони-шпигуни, та навіть дані прослуховування росіян – все це працювало на Україну. Лише зараз про деталі можна говорити відкрито. Наш співрозмовник Адам Ентос, спецкор «Нью-Йорк Таймс», по крихтах збирав інформацію про секретну співпрацю США та України.
Is to tell, well, what's the story of the level of American involvement in the Ukraine war?
Такого рівня не було з часів Другої світової.
Він зібрав унікальні свідчення і вперше погодився розповісти цю історію на камеру. Лютий 22-го. Просто в момент російського вторгнення глава європейського командування США генерал Волтерс віддає терміновий наказ своїм підлеглим.
You all reach out to your Ukrainian counterparts and get their phone numbers and tell them we can help you.
Зв'яжіться з вашими українськими колегами, знайдіть їхні номери, скажіть їм, ми можемо допомогти. Ми здатні повідомити, де російські війська та звідки вони наступають.
We're going to be able to tell you where the Russians are, where
Із німецького Штутгарта, головного командного центру американських військ у Європі, одночасно десятки дзвінків до Києва. Всім контактам, які тільки мали в Україні, на службові, мобільні, навіть особисті номери. В контакті з Києвом Кріс Донах'ю, командувач 18-го повітряно-десантного корпусу армії США, елітного підрозділу із позивним «Дракони».
his job was to initiate contact with the Ukrainian army.
Це стало його завданням – бути на зв'язку з українськими військовими.
The only contact they had at the beginning was
Саме із цих перших дзвінків, хаотичних, імпровізованих, часто неузгоджених, і з'являється найефективніша історія партнерства в ході цієї війни. У Вісбадені формують тимчасовий оперативний штаб, який отримує назву Task Force Dragon – спецгрупа «Дракони».
Таємність навколо цього підрозділу була такою, що коли Адам уперше почув про нього від своїх джерел, подумав, це не може бути правдою.
And I thought, what is he talking about?
Я подумав, про що це взагалі?
I didn't understand what he was talking about.
Геть не зрозумів.
Деталі він з'ясовував цілий рік. Говорив із топ-чиновниками, військовими та розвідниками у Сполучених Штатах, Україні, Німеччині, Польщі, Британії.
They would say just very vague things like we provide intelligence, but we didn't understand, well, how did that work?
Вони казали, ми надаємо українцям розвіддані. Але я хотів зрозуміти, а як це працює, які тут правила.
What were the rules for providing that intelligence?
І врешті-решт побачив, ця історія куди масштабніша, ніж здавалося із початку. Отже, разом із автором розслідування повертаємося у 22-й на базу армії США у Вісбадені. Травень 22-го. Українські військові із засекреченою місією уперше приїжджають сюди, до Вісбадена, на зустріч із генералом Донах'ю, який повідомив про внесок Америки.
First, they're going to give them howitzers, the M777s.
Перше, надають артилерію, гаубиці М3 «Сімки».
Then we're going to provide them with intelligence, which they refer to as points of interest.
Потім розвідувальні дані, які назвемо точки інтересу.
It's not, they don't call them targets, even though they are targets. They call them points of interest.
Тобто не будемо говорити цілі, хоча це саме цілі і є.
It's the precise location that they need to fire their weapons to in order to hit the Russians.
Ці точки – це координати, куди потрібно націлити зброю, щоб уразити російські об'єкти.
And then there was a problem. The Ukrainians only had so much
Боєприпасів на фронті не вистачало, тож домовились так. Українці самі визначають пріоритети.
command and control, logistics, supply that they need to focus on.
Командні пункти, логістичні об'єкти, шляхи поставок.
And so they would have a daily meeting. Actually, my understanding is they had twice a day they'd have a meeting.
На чому треба зосередитися?
Контакти максимально інтенсивні. Короткі наради два рази на день.
The Ukrainian officer and the American officer would discuss, okay, what do we think is the most important?
Українські та американські офіцери разом вирішували, що важливіше.
А далі починає працювати військова розвідка, та сама спецкоманда «Дракон», для якої виділили підвал однієї з будівель армійської бази.
І вони вже знаходили ці російські підрозділи, техніку, командні пункти, отримували точні координати, завантажували їх на захищений файлообмінник, а українці це одразу ж отримували і наносили на свої бойові карти.
Those functions, command and control, logistics. And they would basically get the coordinates, the exact coordinates of them, and they would load them onto a cloud, a secure cloud, and the Ukrainians would download the coordinates onto their battlefield maps.
Тут варто пояснити, чим взагалі знаменита база у Вісбадені. Це ж не тільки аеродром, військове містечко і навіть музей, є і скрита частина айсбергу. Тут розмістили і міжнародну групу із координації військових поставок Україні, її навіть Зеленський відвідував, і таємний підрозділ, де на суперсучасних комп'ютерах прораховують можливий хід воєнних дій перед тим, як починати реальний бій. Ну а ще здавна це ключовий хаб для американських розвідувальних операцій у Європі. Серед завдань і перехоплення розмов, і спостереження, і контррозвідка, і боротьба із тероризмом. Є тут прямий контакт із ЦРУ та Агентством нацбезпеки. І саме звідси у щоденному режимі розвідка підтримувала американські воєнні операції в Іраку та Афганістані, тому оперативно переключились і на Україну.
The Americans are watching on satellite, and so they can see success.
Американці, звісно ж, дивилися на супутникові дані та ще й перехоплювали розмови росіян, чули, що вони говорять по телефону.
The Z-Park is killed. They also have intercepted communications. They can hear the Russians talking on their phones.
І за роки війни саме «Дракон» вислідив навіть не сотні, а більше тисячі російських топ-цілей. Першою з них стала «Азупарк» – російська система контрбатарейної радарної розвідки. Такі системи відстежують місцезнаходження української артилерії, коригують вогонь, і саме на них спецгрупа почала в першу чергу полювати, щоб прикрити українську артилерію.
The The Americans located it, and then General Donahue gets on the phone with the commander of the unit that's in charge of firing at the Zoopark, and they have a conversation where Donahue says, "Are you good?"
Американці першу таку систему вистежили, і генерал Донах'ю просто телефоном подзвонив командиру української артбатареї, яка мала зробити постріл.
And the Ukrainian says, I can't remember the exact quote, but I'm good.
Вони поговорили, генерал запитує: все готово, все добре?
And then Donahue makes sure that everything is lined up.
Так починалася історія, про яку колись точно знімуть голлівудський блокбастер, частиною сценарію для якого, впевнений, і стане гучне розслідування «Нью-Йорк Таймс». Цікаво дізнатися, чому більшість деталей, але все одно не всі, стали відомі тільки зараз. Цей надзвичайний рівень секретності самі військові пояснювали небажанням провокувати Москву.
Я ж питав чиновників, чому раніше відкрито про це не говорили.
And when I asked officials why they weren't transparent, they said it's an ongoing war, obviously, and they were worried about what the Russians would do.
І вони всі відповідають, і досі триває війна, ми не можемо ігнорувати, як діятимуть росіяни.
During wars in,
А ще, мабуть, не хотіли розмов, що, мовляв, ось вони докази, що на тій війні Пентагон начебто все вирішує за Україну. До секретів спецгрупи «Дракон» ми повернемося буквально за кілька хвилин, після того, як з'ясуємо, а хто у цьому партнерстві був головним.
Жодних питань.
no question that the Ukrainians were in charge, right?
Рішення ухвалювали українці.
No, no question.
Українці були головними, але вистачало і класичних проблем у стосунках.
This is a classic tension in the relationship.
Яких саме і чому вони виникали? Різні підходи, різні традиції, що називається різна школа, і, будемо відвертими, дуже часто різні погляди на те, як мають розвиватися події на фронті.
The Americans have experience in Afghanistan.
Американці мають досвід в Афганістані, в Іраку.
They have experience in Iraq. It's a very powerful military, the most powerful in the world, arguably maybe the most powerful the world has ever known.
Це дуже потужна армія, найпотужніша, яку коли-небудь бачив світ.
And they think they know what to do.
Тож у Штатах вважають, що точно знають, що робити, і хочуть, щоб українці слухали їхні поради.
The Americans do. And they want the Ukrainians to listen to their advice.
Водночас українці відчувають інше.
Now, if you're the Ukrainians, you're like, why are you talking down to me?
Чому ви так з нами говорите? Чому кажете, що нам робити?
Why are you telling me what to do?
Ви ж не тут.
You're not here on the ground.
Це ми на фронті і воюємо, не ви.
We're on the ground fighting. You're not fighting.
Тим важливіше взаємодія, яка склалася на рівні оперативному, у першу чергу між українцями і спецкомандою «Дракон». Повернемося у Вісбаден, де група «Дракон» отримала нові завдання. Без них вже було не обійтись, адже перші російські топ-цілі, які тут знаходили для України, атакували лише ударами звичайної артилерії. І згодом з Вашингтона приходить зелене світло на поставки високотехнологічної зброї «Хаймарсів». Реактивних артилерійських систем, які б'ють на велику відстань, але і їхньої дальності теж було недостатньо.
Part of the reason is because the Russians learned their lesson in 2022.
Бо росіяни теж засвоїли уроки і більше не тримали свої командні пункти так близько до лінії фронту.
They no longer kept their command and control so close, the command post, so close to the front line.
Зрозуміли, що їм варто відвести техніку та інфраструктуру на відстань, що перевищує дальність «Хаймарсів».
The Russians understood that they needed to pull those capabilities, those functions.
Здавалося б, рішення просте і логічне – поставити до цих систем ще й атакамси – дальнобійні ракети, які збільшать відстань майже у 4 рази. Але тут в американських коридорах влади раптом почали сумніватися.
But the Pentagon and the White House are not in favor of providing those systems for a few reasons.
Ані Пентагон, ані Білий дім не підтримували поставки з кількох причин: і тому, що у нас самих не так багато, і тому, що американській армії вони можуть знадобитися, якщо спалахнуть війни в регіоні Китаю, Ірану, на Близькому Сході або в Азії.
One is they don't have very many of them themselves, and the U.S. Army needs them to fight potential wars against China, against Iran, in the Middle East or in Asia. The Americans were worried that if they provided this capability to the Ukrainians, Putin or the Russians might directly retaliate against the United States or against a NATO partner.
А головне – через страх ескалації. Американці боялися, якщо нададуть цю зброю Україні, Путін нападе або на США, або на наших союзників із НАТО.
Через аналогічні побоювання, як би не спровокувати Путіна. А історія згодом покаже, наскільки великою помилкою це було. У великих вашингтонських кабінетах обмежували і роботу спецгрупи «Дракон». Технічно вони могли знайти для України топ-цілі будь-де в Росії, хоч у Підмосков'ї, але зону пошуку обмежували штучно.
Initially, not even Crimea.
На початку навіть у Криму не можна було шукати цілі, тільки на Донбасі та на інших окупованих українських територіях.
It was basically in the Donbass, right, and other parts of the rules kept on changing, right?
Згодом Україні вдалося вмовити відкрити для роботи драконів Крим.
The CIA was allowed to help them with points of interest inside of Crimea, the CIA first, in the summer and fall of 2022.
Спочатку ЦРУ дозволили допомагати їм із пошуком точок зацікавленості, розташованих на півострові, і лише за кілька років і військові, і розвідка могли передавати Україні координати того, що знаходиться у Криму.
That's when the CIA was allowed. The military and the CIA can provide points of interest all across Ukraine, including Crimea.
І в умовах, коли в американських коридорах влади сумнівались, боялись, затягували із важливими рішеннями, сталося те, що і зробило роботу цієї розвідгрупи найуспішнішим прикладом взаємодії з союзниками. Американці у якийсь момент перестали ставитися до пошуку цілей як просто до службових завдань. Це вже була і їхня війна.
And the Ukrainians come to Wiesbaden.
До Вісбадена прислали групу українців.
There's an area where they all live in these trailers.
Там є місце, де всі живуть у трейлерах, і ваші хлопці селяться поруч із американськими, британськими, польськими офіцерами.
And the Ukrainians go and live in the trailers next to American officers, British officers, Polish officers, and all the rest.
Вони разом грають у футбол, їдять в одній їдальні, щодня разом за сніданком, обідом, вечерею.
They have soccer games, right? And they play, the Ukrainians are playing with the Poles, with the Americans, with the, all these different countries.
І були офіційні стосунки між військовими на вищому рівні.
They all eat in the same mess hall, for food every day, for breakfast, lunch, and dinner.
Ну але коли вони потрапили на базу, все інакше працює, виникають людські відносини. Взагалі вся ця війна, вона про унікальні особисті зв'язки.
And so what I was trying to show is like,
І офіцер військової розвідки. Ті, хто у засекреченому підвалі бази Вісбаден отримав від українців чергове прохання знайти щось особливе, якусь суперціль. Віджимались не тому, що вони відпрацьовують зміну, а розуміли, у хлопців, з якими вони вже здружилися, вдома родини і, можливо, кожен російський склад боєприпасів, кожен прихований командний пункт, який вони знайдуть, врятують життя комусь із близьких українських військових. 2024. Білий дім. Саме тут, на найвищому рівні, після консультації у Радбезі США і фінального погодження особисто із Байденом, перші особи Америки дають дозвіл наносити удари по обмеженій території з російського боку кордону. Бо Москва ставила там техніку, вела звідси вогонь і вважала, мовляв, це недоторкана зона. Відповідно, і групі «Дракон» розв'язали руки.
the other Of the border, they were not allowed to provide border.
По той бік кордону вони ж довго не могли знаходити точки зацікавленості на російській прикордонній території.
They were not allowed to provide points of interest. On the Russian side of the border, they were not.
Це змінюється лише у травні 24-го року.
That changes in May 2024.
Передумати змусила Америку критична ситуація навколо Харкова, коли Кремль, за всіма ознаками, готував захоплення міста, і цього треба було не допустити.
When Russian forces are so close to Kharkiv, they can cross the border with their forces and get to the ring road around Kharkiv.
Російські сили були настільки близько до Харкова, що могли перетнути кордон, дістатися кільцевої дороги навколо міста і обстрілювати Харків із короткоствольної артилерії, що було б просто руйнівним.
They would potentially be able to fire on Kharkiv using short-range artillery, which would be devastating to the situation for Kharkiv.
Американці дуже турбувалися, побоювалися. Якщо це станеться, то мільйонне населення доведеться евакуювати, а це підірве і економіку країни, і мораль.
And the Americans were very concerned that this would happen. They wanted to make sure that didn't happen. Their fear was if that happened, maybe the population of which is over a million in Kharkiv would have to evacuate, which would have a devastating effect on the economy of Ukraine.
Це потенційно був момент, коли весь хід війни міг би змінитися, дати росіянам шанс перемогти. І, звісно ж, цього не можна було допустити.
І лише тоді у Вашингтоні відкрито визнали: так, обмеження неправильні, несправедливі. Конкретну зону, в якій Україна може бити по російській території американською зброєю, визначили, повідомили Києву, але цю відстань засекретили. І ми зараз, думаю, уперше назвемо її публічно.
Initially, they created what they call an ops box, an operations box, a zone that's marked inside of Russian soil, where the military, U.S.
Спочатку вони створили операційну зону, позначену всередині російської території, де військові, американська армія і ЦРУ можуть указувати точки інтересу.
military and the CIA can provide points of interest.
Початкова пропозиція від військових була: дайте 190 миль углиб території Росії.
General Maghuta was to have an ops box that was 190 miles into Russia, which would allow the Ukrainians to use their ATACMS to fire, to try to take out the basically airstrips where the Russians were using their glide bombers, were launching their attacks with the glide bombers.
Це дозволило б українцям використовувати атакамси, щоб розбити злітно-посадкові смуги, звідки росіяни відправляли свої авіабомби, організовували атаки, зокрема по Харкову.
Бюрократична владна машина раптом знову забуксувала. Мовляв, надто багато, ми спровокуємо Кремль. У військових запросили інші опції. Плани терміново переробили, запропонувавши два варіанти – 150 миль та 50.
І Білий дім обрав 50 миль, це дальність ракети «Хаймарса», але цю зону визначили дуже широкою.
The White House chose the 50-mile option, which is the range of a HIMARS missile. But they drew the box extremely wide, so it wasn't that deep.
Вона майже покривала весь північний кордон України.
It was 50 miles deep in Russian soil.
Тобто ця територія така велика, як американські штати Нью-Джерсі і Коннектикут разом.
Now they've created a space that was as big as two, almost as big as two American states, to basically allow the Ukrainians to operate in that area, having the points of interest and using the HIMARS.
І це, щоби дозволити українцям завдавати ударів там, отримавши точні цілі та застосовувати «Хаймарс».
Американська розвідка вважає, що це і переломило ситуацію. Наступ на харківському напрямку було зупинено. Але росіяни продовжували тиснути на Донбасі, зокрема в районі Покровська. Пентагон вказував і на небезпеку розпорошення сил, і на нестачу людей на передовій. Це стало приводом для внутрішніх розмов. А може, знову збільшити відкриту зону? Якби не запрошення Путіним корейців Кіма, можливо, думали би і досі, але поява на фронті солдатів із КНДР розлютила перших осіб США.
When the North Koreans arrived to support the Russians, they decide, okay, we got to increase it.
І коли побачили, що північні корейці прибувають на підтримку росіян, тут же вирішили: окей, ми мусимо цю зону збільшити.
So they increase it later in the end, in the fall of 2024, they increase it to 190 miles deep.
І восени 24-го року розширили її до 190 вглиб.
And also for Pokrovsk, they allow the CIA and they allow the U.S.
А щоб допомогти на Донбасі, ЦРУ та американській армії дали дозвіл допомагати українцям здійснювати далекобійні удари дронами та ракетами на сході України та на півдні Росії, щоб сповільнити російське просування у напрямку Покровська.
military to basically help the Ukrainians conduct long-range strikes with drones and missiles in the east, in southern Russia, in order to try to help slow down the Russian advance in the direction Pokrovsk.
Для команди драконів це був зірковий час. Нарешті мінімум обмежень. Нарешті результат роботи не просто помітні, вони реально змінюють ситуацію на фронті. І водночас всі розуміли, як було, вже не буде. Це прощальний подарунок команди Байдена, яку за лічені місяці змінить Трамп, а значить, докорінно зміниться і політика.
Austin, who's the defense secretary during the Biden administration, and he never shows emotion.
Генерал Остін, міністр оборони у команді Байдена, людина, яка ніколи не виявляла емоцій.
He's not an emotional and he goes to his final contact group meeting in Ramstein in Germany, and it's all the doors are closed, all the press is kicked out of the room, it's just him and the other ministers, and he's saying goodbye, and he knows that he's leaving the Ukrainians with the future, with the Trump administration that has a different opinion about the importance of helping Ukraine and to strangle them, but he loves them.
Але коли він поїхав на свою останню зустріч Рамштайнської групи, то був момент, коли двері зачинили, пресу вивели з кімнати, залишились тільки міністри, і він став прощатися. Остін розуміє, залишає українців у ситуації, коли адміністрація Трампа іншої думки щодо допомоги Україні і, ймовірно, навіть негативно ставиться до підтримки. Більше зацікавлена в налагодженні тісних відносин з росіянами. А він прощається з колегами та з Умеровим, і у нього сльози на очах. Бо, знаєте, він любить українців.
He kept on telling them what to do. They wouldn't listen. It drove him crazy, but he really loved them.
Може, іноді скаженів, але водночас і любить. І саме так відчували всі люди, які були дотичними до допомоги.
And that is the way that these people feel.
І пишались тим, що зроблено, і розуміли, що зі зміною американської адміністрації такої щирої взаємодії вже не буде. І раділи, що так багато вдалося, і хвилювались, що далі.
Even though there were all these problems, there were all this miscommunication, distrust, there was at the heart, it was like a bond between personalities, individuals, that when they were working well together, they did amazing things together.
Незважаючи на всі проблеми, на всі непорозуміння, на недовіру, яка іноді виникала, у центрі були звичайні людські стосунки. Відчуття, що ми побратими, коли разом працювали, робили неймовірні речі, і що нехай ми не в одних траншеях, але ми про вас дбаємо.
That when they were working well together, they did amazing things together.
І що американці з усіх сил хочуть допомогти українцям і зробити так багато, як тільки можуть.
And when they were fighting and not coordinating and working well together, it didn't work as well, like any relationship.